Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну таке, як кажуть, одвічно дискусійне питання про те, що треба чи не треба пасинкувати низькорослі томати. Саме низькорослі. Про високорослі я не говорю, тому що високорослі однозначно треба, і хто б там що не говорив, це наша думка. Якщо хочете, щоб був добрий урожай, то треба пасинкувати. А от саме низькорослі томати, багато дискусій, багато хто каже, що не треба. Ну, все, звісно, що залежить ще й від сорту. Є штамбові сорти, є гноми, які дійсно можна не пасинкувати. Але ж ми завжди вже багато років низькорослі томати, особливо ранні, пасинкували. Але для того, щоб показати вам, ну, яка ж таки різниця між пасинкованими і непасинкованими томатами, ми вже знімали відео і показували вам, що залишили один кущ. І на прикладі ось наших цих китайських ранніх, які, до речі, вже поспівають, правда, посадили ми їх трошки пізнувато, і, і так при, при цьому при краю, де їм було трошки холодно, але все-таки вони саме раніше знову поспівають. І от на прикладі їх і хочемо вам показати. Ну, чесно вам хочу сказати, результат нас дуже здивував. Ну, і, і вас, може, теж. Ну, ось давайте подивимося. Ось на прикладі пасинкований томат. Ось він поспіває. Дивіться, які, чим я говорив про ці томати, що вони величенькі, поспівають рано, а томати нав'язано нормально. Ну, ось такий те, друзі. І це не тільки одиночний кущ, поспівають усі рядом. Друзі, і ось вам цей кущ, що пасинки, що ми все залишили. Ось дивіться, що всі пасинки, ось що ми їх залишили. Чесно кажучи, ну і по досвіду взагалі-то завжди було, що пасинки не дають розвиватися отим томатам, що зав'язалися, і вони набагато відстають у своєму розвитку, коли не пасинкований томат, і поспівають пізніше. Ну, в цьому році показуємо те, що є. Так що, дивіться, і, <laughs> і по врожайності начіплялось, ну, ну трошки, може, все-таки дрібніші і, і почервоніли е, трошки, трошки пізніше. Але по врожайності і на пасинках ще позав'язувалися, дивіться, томати, і тут скрізь по врожайності, можна сказати, нормально. Що, що ми думаємо, повлияло на це все діло? Ну, коли було е, дуже, дуже тепло в квітні, коли зав'язувалися оті томати, а потім травень був дуже з холодними ночами. Ну і ми думаємо, що в той час якраз пасинки перестали рости, а більше пішло енергії в самі плоди. Ну, така в рослини генетика, що вона теж торопиться, думає, що може холодно і треба давати все в плоди, а не в пасинки. Але все-таки, все-таки, дійсно, що е, можна і пасинкувати, і якщо і не пасинкувати, то, друзі, не критично. Тому, тому дійсно, хто, хто мені писав, там, та що там, уткнув його і томати росте як бур'янина, ще пасинкувати їх. Це дійсно не так. Все-таки, все-таки пасинковані по тому, ну, вже на, на досвіді, все-таки краще, але ж і не пасинковані, ну, зовсім не критично. Так що, якщо хто, може, лінується або не встигає, то нічого страшного, е, з непасинкованими томатами теж можна виростити прекрасний урожай. Ну, ну ось так, друзі, на прикладі, чесно вам, так як, так як дійсно показуємо, так як є, що особої такої дуже великої різниці саме в низькорослих томатах з пасинкованими і непасинкованими немає. Ну, так що робіть з цього висновки.
Ну, ось інші томати ще не стигнуть.
Да, ну це, це про те, що інші томати, дружина каже, що ще не стинуть. Це, це про те, що про, про китайський, що е, най, найраніший.
А тут уже
Так, а тут, бачите, вже, вже на кожному кущі вже почервоніли.
кожний кущ.
Сорт дійсно е, чудовий, це той наш китайський ранній. Ось, до речі, та е, рання дівчинка, е, що я говорив, вони теж ранні, ну вони дрібнуваті. Чим же ж і відрізняється китайський ранній, що вони е, поспівають рано, але плоди е, великі і нормальні, смачні.
Ну, це вже що до сортності і до того. А щодо пасинкування, то я думаю, ми вам розповіли, наочно показали. Якщо вам було е, цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.